Знаєте, де в Житомирі медом намазано? На будь-якому маршруті пасажироперевезень. Сьогодні відбувся відкритий конкурс, на якому була велика кількість перевізників, які мріяли вхопити ласий шматочок від сімейного бюджету кожного з нас. Але спочатку про інше. За декілька днів до конкурсу почалися дивні речі, пов'язані з заступником міського голови Євгенієм Демчиком. Спочатку на нього надійшла скарга від громадського комітету транспортної безпеки. Вони зверталися до заступника із запитом на інформацію, яку він не надав. Цікаво, що інформації про сам громадський комітет знайти неможливо.
Они высветились в интернете, эти скарги, раньше, чем появились в міськой раде, понимаете? Поэтому я хотел бы понимать ситуацию, чтобы правоохранители дали оценку вот этим всем действиям, потому что все эти действия были на самом деле перед тем конкурсом, который мы провели сегодня.
За день до конкурсу по місту розповсюдили листівки з негативним змістом про Любов Цимбалюк, нібито від імені того самого Демчика.
Э, Я хочу обратиться к компетентным органам, э, правоохранительным органам, чтобы дали оценку э, и э, ну, провели расследование, потому что я знаю, что есть э, люди, которых задержали, кто разносили эти э, листивки, дали оценку, ну, соответственно, приняли решение.
Щодо конкурсу, то відкритим його назвати важко. Члени комісії двічі просили ЗМІ та перевізників покинути сесійну залу, допустили до конкурсу усіх, крім луганської компанії «Схід Транс Алчевськ». Для такого рішення було кілька причин.
Виявилося, що не змогли з'ясувати взагалі жодної інформації там, ні про кількості Д Т П, ні про місце перебування цих транспортних засобів. Ой, за сукупністю таких, якби вже е, відсутності інформації, фактично взагалі, да, не, не мали навіть можливості сконтактувати з цим учасником, їм було відхилено.
Дмитро Ткачук намагався перенести конкурс для опрацювання, але члени комісії його не підтримали, тому склалося враження, що деякі люди з комісії лобіювали інтереси перевізників.
Ті, хто є сьогодні наші перевізники, і рівень їхнього впливу і адвокатування якби на користь себе якби цих рішень, то і та ж сама облдержадміністрація не надала інформацію саме з цих причин для того, щоб не надати повністю конкурсному комітету, і, власне, якби, щоб стало публічним тих фактів, які б не зробили б неможливим тим чи іншим перевізникам перемогти в цьому конкурсі.
Перевізники використовували різні махінації задля перемоги. Про одну з них нам розповів пан Дмитро.
Перемагають перевізники за допомогою одних машин, по факту виставляють інші і обслуговують маршрути маршрутами іншими номерними знаками і нерідко якби гіршої набагато якості. Кожна п'ята маршрутка така сьогодні в місті Житомирі є.
Одну з маршруток, яка була подана на конкурс, нам показали на фото, де вона спокійно перевозить пасажирів у Києві і до Житомира, повірте, не збирається. Виграли ті, хто виграли, це фірма «Шериф», приватне підприємство «Жилінська», «Залізний Пегас» тощо. Сподіваємося, що після конкурсу рівень перевезень зросте в рази. У будь-якому випадку перевізники нам це пообіцяли. Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал С К один.